Разом з вами хотів би сказати слава Господу. Він достойний слави. Пасха, то Христос, який був закланий за нас. І сьогодні, прийшовши в дім молитви, ми знову будемо нагадувати через цю видиму заповідь про Його смерть. Кожен із нас розуміє, що якби Ісус Христос не помер, то б ми мали б надто небагато шансів. Ми не були Божим народом. Ми далекі від закону. Да взагалі далеко від тої землі благословеної живемо. Язичники. І в нас шансів небагато було б. Але прийшов Ісус Христос і зруйнував. Мені сподобалося, я сьогодні вранці читав це, що Він зруйнував оту перегородку, те, що розділяло, тим, чим могли хвалитися люди, і те, що відділяло нас. Господь зруйнував тілом своїм Ісус Христос. Тепер немає різниці. Обрізання немає різниці. Немає різниці твоє національність твоя. Немає різниці абсолютно нічого. Якщо ти людина, якщо ти людина, то кожна людина являється грішником. А якщо грішна людина, то їй потрібно спасіння. То спасіння для всіх даровано Ісусом Христом. Даровано – це Божа благодать. Це благе даяння для людини, те, яке не можна купити, його можна прийняти. Це дар Божий – отримати спасіння. Хотів би зачитати, так як часу немає, як апостол Павло писав до Коринфян, бо я прийняв від Господа, що і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, взяв хліб і, подяку віддавши, переломив і сказав: «Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене, так само і чашу після вечері, говорячи, ця чаша є новий завіт у крові моїй, це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо скільки разів їсте хліб цей і чашу цю п'єте, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде».
Смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Важливо звіщати про смерть Господа Ісуса Христа. Важливо. І ми, як християни, не маємо забути про смерть Господа Ісуса Христа. Нагадуємо про народження Ісуса Христа, про Його воскресіння, але переважно чомусь більше всього нагадуємо про Його смерть. Раз в рік ми святкуємо тільки народження Ісуса Христа. Раз в рік ми святкуємо Воскресіння Господа Ісуса Христа. Раз в рік ми святкуємо П'ятидесятницю, хрещення. Ну, є такі свята, які ми раз в рік святкуємо. Але в церкві чомусь започатковано ось таке служіння, як хліболомання раз в місяць. Нагадувати про смерть Господа Ісуса Христа. Чому? Чому? Не написано ніде, щоб раз в місяць це робили. Не написано ніде. Знаєте, і то чи інше, якби нагадування таке. Ось тих подій, які відбулося. Але подія смерті Ісуса Христа, вона відіграла величезне значення у всьому, знаєте, ну, такому світовому значенні історії. Люди вмирали, вмирають, будуть вмирати. Тому що, ну, хто народився, той мусить вмерти. Такий закон. Такий закон. Скільки б людина жила б на землі, я так читав недавно про Ноя, прожив Ной шістсот років, прийшов потоп на землю, все загинуло, він ще прожив і дев'ятсот п'ятдесят років прожив. Це не вісімдесят, Борис Порфірович. Так що ви порівняно із Ноєм ще юноша, а можливо ще й дитина. Да. Порівняно з Ноєм. А порівняно з вічністю це зовсім, знаєте, нічого. Це зовсім нічого. Але ми старіємо, і рано чи пізно наше життя закінчиться на землі. Але чомусь велике значення приділяється в Писанні якраз про те, щоб нагадували про смерть Господа Ісуса Христа. Вона не була надзвичайною, вона не була такою, як у всіх людей, тому що сам Син Божий, він відрізнявся від всіх людей. Чим відрізнявся Син Божий? Яка різниця була між Сином Божим і тими людьми, які жили в той час?
Він був без гріха. Він до свого народження на землю, він був. Амінь. Ми ж віримо в це. Ми кажемо народження, але це втілення, це прийняття тіла людини, але до свого приходу на землю він був. Різниця в тому, що він проявив божественну любов. В ньому була досконала любов, з якою він прийшов для того, щоб взяти гріхи цілого світу на себе і заплатити ціну за кожного. В цьому відрізнялося. І він став жертвою, він став агнцем, який взяв гріхи цілого світу. Гріхи цілого світу взяв Христос. І якби він не помер, то прощення не прийшло б, звільнення не прийшло б, перемоги не було б. Але коли Христос помер, коли Христос помер, якраз проливши свою святу кров, ось там на дереві, там на тому хресті, тому що диявол, він спокушував. І з самого народження Сина Божого він хотів знищити Сина Божого. Він хотів, щоб він помер. Диявол хотів, щоб Син Божий помер. Але за його сценарієм, не так, як, знаєте, було постановлено і як говорили пророки. Він хотів, щоб він помер, тільки так по-іншому. Коли він був дитиною, Ірод шукав, щоб вбити кого? Ісуса. Потім, коли він вийшов на служіння, він спокушував його різними спокусами для того, щоб його зупинити. Але йому це не вдалося. І коли вже в Гефсиманії Ісус Христос молився і сильним воплем, і томився там, знаєте, перед своїми стражданнями, ангел Божий підкріпляв його. Знаєте, для чого, що підкріпляв ангел Божий? Щоб він, як людина, не помер в Гефсиманії. Можливо, я помиляюся, але коли люди сильно переживають, коли люди сильно борються, це є душевні переживання, і піт, як каплі крові, це значить, щось значить. І там ми читаємо, що ангел прийшов і зміцняв його.
Коли він висів вже на хресті, порваний, розбитий, що лиця не можна було впізнати, в Сина Божого не можна було впізнати лиця, тому що терновий вінок, він пробив чоло. І не тільки терновий вінок, а по тому вінку били палками. Ці бичі, ці, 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 ці плітки цього римського, цієї римської плітки, він порвав все тіло Сина Божого. І ось ця кров стікала. Він не мав можливості, так тяжко було йому, щоб навіть нести хреста. Але там на хресті був пробитий ще цвяхами, піднятий на це дерево Син Божий Ісус Христос. І там насмішники прийшли ще до нього та й кажуть, якщо ти Син Божий, зійди з хреста. Він міг би зійти з хреста, бо він Син Божий. Але так як він Син Божий, то він сказав своєму Отцю, не так, як я хочу, а як ти, Отче. Хай буде воля Твоя. Слава Ісусу Христу! Слава Господу! Він покорився своєму Отцю, щоб виконати Його святу волю, щоб явити ту божественну любов для цілого світу. Брати і сестри, і ось ми кожного разу нагадуємо про Його смерть. Можемо привикнути до цього, але до цього не можна привикнути. Це не має бути звичаєм, або звичкою, або якоюсь традицією. Це є духовна перемога Сина Божого над темрявою. Це є духовна перемога в моєму і твоєму житті. Коли Син Божий, Ісус Христос, Він ввійшов в наше серце, Він став нашим Господом і нашим Спасителем. І сьогодні ми в Ісусі Христі є нове творіння. Алілуя! Ми в Ісусі Христі нове творіння. Хай Бог благословить. Ми нагадуємо про цю смерть через цю видиму заповідь. Це є завіт в крові Ісуса Христа, який ми звершуємо. Тому, брати мої сестри, бо скільки разів їсте хліб цей і чашу цю п'єте, смерть Господню звіщаєте. Перше для себе. Коли ви берете хліб, подивіться, це є ломиме тіло Господа Ісуса Христа.
Він страждав за нас. Прийміть Його з вірою. І хай прийде для вас та Божа благодать. Ви в Христі, а Христос у вас. Беручи цю чашу, це є чаша Нового Завіту в крові Господа Ісуса Христа. І немає такого гріха, який би Господь не простив би. Привели жінку, і вона грішниця. А Христос сказав, хто без гріха, киньте перший камінь. Всі пішли. І до цієї жінки Христос таки сказав слова. Жінко, я тебе не сужу. Слухайте, тепер вона святая. До цього часу, до цього моменту це грішниця. А ось зараз вона стала святая. Чому? Бо так сказав Син Божий. Бо прощення через нього. Я тебе не суджу, але йди більше, не гріши. Як приходить прощення в наше серце? Коли ми його отримуємо, це тільки знає Господь і той, хто його просить. І той, хто шукає для себе прощення, і той, хто отримує його, він знає, Господь торкнувся мого серця, Дух Святий, благодать, кров Ісуса Христа, вона є сильна. Алілуя!